Вітаю, шановні колеги! Ось уже другий рік команда від видавничого дому «Освіта» працює над створенням підручників з географії для нової української школи. Наша позиція принципова. Ми послідовно намагаємося реалізувати концепцію діяльнісного підходу, шукаємо нові методичні інструменти для її вдосконалення. І робимо це попри намагання певної кількості у спільноті учительства відбути урок за допомогою підручника енциклопедії і мультимедійної презентації до кожного уроку. Ми хочемо бачити, щоб українські діти володіли не банальним переліком географічних знань, а зазвичай і цього у них немає, а критично і системно мислили, висловлювали та логічно обґрунтовували власну думку, творчо діяли, виявляли ініціативу, оцінювали ризики, приймали рішення, розв'язували проблеми самостійно та у співпраці з іншими. Автори від видавничого дому «Освіта» поєднали у міцному сплаві педагогічну науку, учительське новаторство і освітянський менеджмент. Зупинимося детальніше на запропонованих нами методичних інструментах і способах їх реалізації, які представлені у паперовому і віртуальному додатках підручника «Географія материків і океанів». На початку вивчення кожного параграфу доцільно актуалізовувати увагу на термінах і поняттях, які будуть розглядатися у ньому і вже знайомі дітям. При цьому варто оголосити проблемне питання або ж навіть запропонувати дітям висунути власну наукову гіпотезу або пояснити природничі процеси і явища в Африці, Тихому океані чи де-інде на інших материках і океанах. Таким чином ми вмикаємо запалювання двигуна діяльнісного підходу на урок. В даному випадку на слайді зображено приклад актуалізації знань і висування гіпотези дітьми на початку вивчення теми карти материків і океанів. За допомогою представлених у підручниках рубриках, подібних до «Приєднуюсь до дискусії» чи «Приймаю участь у проєктах і дослідженнях», діяльнісний двигун працюватиме на повних обертах. Розглядаємо приклад рубрики «Приєднуюсь до дискусії» під час вивчення рельєфу Північної Америки, або ж приклад «Приєднуюсь до дискусії», коли ми розглядаємо поверхневі води Північної Америки.
Беру участь у проєктах і дослідженнях. Готуємо повідомлення на тему «Дивна риба целакант» під час вивчення Індійського океану. Або розглядаємо питання, пов'язані з дослідженням глибин Світового океану під час вивчення відповідної теми. Або ж розглядаємо, знову ж таки, під час вивчення океану таке питання, як чому сорокові, п'ятдесяті, шістдесяті широти південної півкулі отримали серед мореплавців такі назви. Висновки до кожного параграфу ми пропонуємо робити разом з дітьми. Таким чином ми сприяємо розвитку у них аналітичних здібностей, уміння виділяти головне з наведеного матеріалу. Наприклад, під час вивчення першого параграфу материки і океани на фізичній карті світу ми пропонуємо дітям зробити висновки до нього, використовуючи числа п'ять, шість і сім. Або ж у другому параграфі карти материків і океанів наша пропозиція до дітей звучить так. Свої висновки до параграфа почни зі слів. А якби не було карт материків і океанів, то... Крім того, ми впроваджуємо елементи формувального оцінювання і робимо це наприкінці кожної теми. Дітям запропонована шкала, кожного разу різна, і за допомогою тієї шкали вони визначають свої, свій рівень знань, свій рівень навичок, отриманих під час вивчення цієї теми. Ну, от кілька прикладів під час е, вивчення або по закінченню вивчення теми Антарктида, Австралія, Південна Америка, або ми по балам визначаємо свої знання, е, які відповідають рівню зросту різних видів кенгуру, це коли ми вивчаємо Австралію, або коли, наприклад, розглядаємо Південну Америку, оцінюємо свої знання за висотою дерев араукарій, сейба і бертолеці. Для географії віртуальна складова є надзвичайно важливою, оскільки наш предмет сприймається у значній мірі за допомогою різноманітних способів візуалізації. Що ж містить віртуальний додаток? шістнадцять плакатів інфографічних зображень. Ну, у даному випадку ви бачите загублений континент Зеландія, морська миля, дослідження Ніколаса Стено, унікальність лави вулкана Олдоїні Ленгаї.
Або інші приклади. Під час вивчення Африки розглядаємо інфографічні зображення горили, окапі, карликовий жираф, а також під час вивчення океану, наприклад, як позбутися пластику в океанах, під час вивчення рельєфу Євразії розглядаємо, як утворюються пірамідальні піки, сформовані внаслідок діяльності давнього льодовика. Наш віртуальний додаток містить також десять робочих аркушів. Зробили ми так, що е, якраз під час вивчення різних тем є приклади цих аркушів. От бачите, і Австралія, і Атлантичний океан, Північна Америка, поверхневі води Євразії. Е, крім того, е, є в нас чотири інтерактивні вправи Learning Apps, відео, двадцять два відео, у тому числі ті, які присвячені вітру Віліво, піщаній бурі Хабуб, узбережжю Антарктиди, островам Гренландія, Мадагаскар, Доломітовим Альпам. Є в нас і авторське безпосередньо відео, яке відображає історію нещасливу експедицію Роберта Скотта, коли він загинув під час досягнення Південного полюсу на обраному шляху в Антарктиді. Є в нас чотирнадцять відеовізуалізацій, у тому числі ті, які присвячені річковим басейнам Міссісіпі або три ді моделі гри Костюшка. Відповідно, коли ми вивчаємо Північну Америку або Австралію. Вісім мультимедійних презентацій. Шість з них присвячені вивченню рослинного і тваринного світу Австралії, Південної Америки і Північної Америки. По два приклади презентації, відповідно до кожного материка. І унікальні рослини, і унікальні тварини. В даному випадку ми демонструємо ось ці мультимедійні презентації, розглядаємо їх, вивчаємо, а далі, коли вже вивчається останній материк Євразія, пропонуємо дітям самостійно скласти подібну презентацію по рослинам і тваринам Євразії. Вони вже бачили приклади, і от в такому стилі пропонуємо їм безпосередньо попрацювати. Є в нас ще презентація «Глобальна експедиція п'ять глибин», про неї я трошки пізніше ще розкажу. І презентація до Австралії пов'язана з родовищами поліметалевих руд.
Методичне супроводження в нас містить також чотири географічні гри. Наприклад, гра «Географічний морський бій», подібна до відомої всім такої гри, коли ми вивчаємо конкретніше, отримуємо навички по визначенню географічних координат, географічної широти, географічної довготи. Чотири конкурси, квести, ну, наприклад, квест ландшафти природних зон або квест, присвячений Великим озерам Північної Америки. Чотири кросворди. Що ж з практичними роботами? Ну, у модельній програмі Запотоцького та інших їх є доволі багато прикладів, да, більше тридцяти. Ми підготували, зокрема, от автори Володимир Грома та Ірина Скіцюк, ось такий варіант зошита моїх досягнень. Він складається з трьох частин безпосередньо. Перша частина містить сім діагностувальних робіт. Розраховані вони на приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин часу, тобто ми не виділяємо цілий урок. На мою думку, це доволі непогано, оскільки ще залишається десять-п'ятнадцять хвилин продуктивної роботи на уроці, і ми не повністю витрачаємо час на написання цієї діагностувальної роботи. Ще щось можна попрацювати. Це перша така частина. Друга частина – сім друкованих, в друкованому вигляді сім практичних робіт. Переважна їх більшість пов'язана з роботою з відображенням географічних об'єктів материків і океанів на контурній карті. Ну і ще одна друкована робота – це ви, вивчення кліматичних діаграм. За кліматичними показниками необхідно побудувати ось ці кліматичні діаграми. Ну, а ще в нас є розроблених дванадцять практичних робіт, і вони зашифровані у кю ар-кодах. Відповідно, немає потреби ці всі практичні роботи виконувати. Зрозуміло, що вчитель, вчителька самі обирають, які їм виконувати або повністю ці практичні роботи, або ж, наприклад, окреме лише завдання. І в даному випадку, ну, ми що, таким чином поглиблюємо діяльнісний підхід під час вивчення географії на уроках.
Ми весь цей методичний арсенал, який запропонували, не зможемо виконати, як би хотіли. Наше завдання полягає у тому, щоб учителі мали вибір. Ну і як ті фокусники підтасовували різні форми роботи дітям. Хтось обере одну послідовність роботи з використанням запропонованого методичного арсеналу, хтось іншу. І матимете готовий план конспект на кожний урок у відповідному вигляді. Ну, в даному випадку або робота з робочими аркушами, або опрацьовуємо відео, або включаємося в дискусію, виконуємо практичну повністю роботу, виконуємо одне із завдань практично, ви розумієте, що там можна комбінувати дуже багато чого робити. До речі, що стосується цих практичних робіт, то е, всі, які запропоновані авторами модельної програми у доматерикових параграфах, ми, е, скажімо, запропонували їх у цьому зошиті моїх досягнень. Додамо, що ми, автори підручника, тримаємо дуже міцну руку на пульсі розвитку сучасної географічної науки і показуємо дітю, дітям справжню, незаконсервовану географію. Всі ми живемо у глобальному світі, користуємося джерелами інформації, позбуваючись стереотипу шлейфу радянської і, і російської географії. Тому на уроках необхідно наголошувати на результативних досягненнях сучасних географічних досліджень. Наприклад, під час вивчення поверхневих вод Антарктиди варто наголосити про наявність, про наявність численних підлідних озер на материку. Вони виявлені завдяки впровадженню новітніх геофізичних методів досліджень вже у двадцять першому столітті. Також слід уникати стереотипних помилок, наголошуючи на тих чи інших географічних фактах. Зокрема, рекорд температури повітря на Землі становить плюс п'ятдесят шість цілих сім десятих градусів. І зафіксований він десятого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року на ранчо Фернес Крик у Долині Смерті в США. Попередній рекорд плюс п'ятдесят вісім цілих два десятих градуси. Дані, про які ще часто фігурують у вітчизняних підручниках і навчальних атласах, скасований Всесвітньою метеорологічною організацією ще дванадцять років тому, у дві тисячі дванадцятому році. Повсюдно у, на вітчизняних е, картах, е, навчальних атласах, офіційних виданнях ми можемо побачити максимальну глибину Світового океану у Маріанській западині одинадцять тисяч двадцять два метри. Це безодня Челенджера.
Але слід наголосити, що ці дані одинадцять тисяч нуль двадцять два метри є результатом виміру, отриманого радянськими океанографами ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Шановні колеги, що за цей час не змінилися технології? Слід використовувати дані вимірів, які проводились пізніше, за допомогою удосконалених приладів, зокрема високоточними багатопроменевими ехолотами. Так, учасники глобальної експедиції «П'ять глибин», здійсненої у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, під керівництвом американського дослідника Віктора Вескова, зафіксували максимальну глибину у безодні Челенджера десять тисяч дев'ятсот двадцять чотири метри. Увесь процес цієї експедиції ми представили у мультимедійній презентації одній з восьми, яка називається «П'ять глибин». Шановні колеги, ось так коротко е, представив нашу роботу, е, узагальнив, скажімо так. Е, і дякую вам за увагу. Підтримуємо Збройні Сили України і слава Україні!